В обласній адміністрації провели засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Онлайн до дискусії долучилися народні депутати, представники міністерств та очільники профільних служб.
В серпні, тому у нас, станом на зараз уряд ще не готовий.
Йшлося, зокрема, про актуальні питання для держави та області у частині наближення до європейських стандартів.
Тобто я проводив буквально там на минулому тижні
Одне з перших питань порядку денного – обговорення закону України про особливості регулювання підприємницької діяльності окремих видів юридичних осіб та їх об'єднань у перехідний період, яким скасовується Господарський кодекс та запроваджується обов'язкова корпоратизація для низки підприємств.
особливі умови, да, там, і там буде готовий. Тобто я проводив буквально на минулому тижні закону. Тобто ми сьогодні цим законом віддаємо непідйомна, що для держави була, що для комунальних.
Нині в Україні налічується 14 тисяч комунальних підприємств і 3,5 тисячі державних.
У відповідності до закону 6013 є право громад корпоратизуватися, тобто перетворити свої комунальні підприємства в товариства з обмеженою відповідальністю або акціонерні товариства. Чому це право виникає? Тому що, скасувавши господарський кодекс, ми скасовуємо організаційну правову форму комунального підприємства, ну, в принципі, як і державного підприємства. Єдина різниця між державними і комунальними в рамках цієї реформи – це те, що для державних перетворення є імперативним, тобто вони протягом 3,5 років зобов'язані перетворитися на товариство з обмеженою відповідальністю або акціонерні товариства, тобто на корпоратизовані організаційно-правові форми.
Наразі для громад це можливість, а не обов'язок, але за 7 років усі підприємства мають бути перетворені у товариства. Окрім того, після вступу закону в силу наприкінці серпня органи місцевого самоврядування не зможуть створювати комунальні підприємства, а виключно господарські товариства, де 100% належить громаді і вона може розпоряджатися цим майном на власний розсуд. Водночас ця реформа не торкнеться комунальних установ, шкіл, лікарень, садочків та інших бюджетних закладів соціальної сфери. За словами голови обласної ради, корпоратизація – це нові перспективи для розвитку, адже дуже часто комунальні підприємства є збитковими і дотаційними, тож тепер з'явиться можливість залучати інвестиції.
Насправді це наш шлях до уніфікації нашого законодавства з європейським законодавством, а також користування сучасними як правовими методами, так і фінансовими методами залучення додаткових фінансових ресурсів та інвесторів, в тому числі приватних інвесторів, в комунальну сферу господарства. Для Закарпатської області це надзвичайно великі відкривається вікно можливостей. Адже Закарпаття, межуючи з чотирма країнами Європейського Союзу, маючи такі великі як транскордонні комунікації, так і комунікації в сфері міжнародних відносин, то ми отримуємо ці от нові можливості залучати от тих от приватних інвесторів саме в комунальну сферу. За минулий рік тільки за допомогою міжнародних програм транскордонного співробітництва ми в Закарпатську область залучили 1 мільярд 200 мільйонів гривень.
Директор Ужгородського КП «Водоканал» Станіслав Карташов зауважує, наразі підприємство забезпечується виключно за рахунок тарифу, який не покриває усіх витрат. Відтак регулярно виникає потреба у дотаціях і компенсації за розрахунковою формулою. Разом з тим, навіть з урахуванням постійних відшкодувань з міського бюджету підприємство збиткове. Оцінювати новий закон про корпоратизацію керівник водоканалу поки не береться, однак має сподівання, що з його імплементацією забезпечення установи може покращитися.
Приклади різні. Да? Знову ж таки, ми не уходимо від державного управління. Ми всі будемо працювати в рамках діючих нормативних актів і законів під певною дією регулятора або органу місцевого самоврядування, або Нацкомісію з питань нашої діяльності. Позитив може бути в тому, що буде залучений вільний капітал. Якщо це буде акціонування, да, після переоцінки фонду або вартості кожного конкретного підприємства можна буде залучити певну частину вільного капіталу і направити його на розвиток саме цього корпоратизованого підприємства.
Ще один момент, який може вплинути на роботу водоканалу – самостійність управління. Підприємство обслуговує близько 50 тисяч абонентів, 75% яких щомісячно боргують за надані послуги. Відтак виникає дефіцит у розмірі 10 мільйонів гривень. Тариф на послуги водопостачання і водовідведення був затверджений у 2022 році і наразі становить 42 гривні 86 копійок, тоді як економічно обґрунтована ціна – 65 гривень.
Пункт 2 постанови регулятора обмежує використання економічно обґрунтованого тарифу для категорії населення, а це, в свою чергу, приводить до об'єму щомісячних збитків близько 10 мільйонів гривень, тому що саме населення в розмірі 70-75% місячного споживання – це є наш абонент, який має сплачувати актуальну ціну, і за рахунок цього формується мінусовий баланс, що може привести в перспективі навіть до банкрутства підприємства.
Жваве обговорення викликало питання про адміністрування місцевих податків і зборів, які становлять четверту частину від усіх надходжень до бюджетів. Нині органи місцевого самоврядування визначають ці податки і збори, встановлюють ставки, але не адмініструють і не контролюють надходження.
Перебуваючи на території громади те чи інше там підприємство, чи перебуваючи на території громади, скажімо, об'єкти оподаткування у вигляді землі, у вигляді нерухомості, територіальні громади не мають можливості, скажімо, впливати на те, наскільки правильно оподатковані ці об'єкти, впливати на те, як ці кошти поступили до місцевого бюджету, і тому вони, скажімо, проактивні, в першу чергу, територіальні громади наполегливо, скажімо, настоюють, щоб додати їм повноваження для адміністрування місцевих податків і зборів.
У Державній податковій службі України зазначають, Закарпаття дуже активно працює із податками, які належать до місцевих, і ті суми, які отримують бюджети громад, красномовніші за проблеми. Хоча, на думку Сергія Лисеюка, нині більше труднощів із реєстром речових прав, аніж із нарахуваннями. Водночас надавати повноваження територіальним громадам не поспішають, вочевидь побоюючись, що втратять контроль над органами місцевого самоврядування.
Ніхто, на жаль, не згадує про те, Наскільки важко адмініструвати. А важко чому? Тому що об'єкти нерухомості, побудовані до 2003 року, вся їхня технічна документація знаходиться в БТІ. І є позиція Мін'юсту, який говорить, що інформація в реєстр речових прав на нерухоме майно вноситься лише за заявницьким способом. Тобто лише людина повинна прийти і внести відомості в цей реєстр. Те саме стосується і ДЗК. І наша робота, я дякую громадам, які долучаються до цього, направлена в першу чергу інформаційно, для того, щоб спонукати людей внести відомості в такі реєстри.
На думку заступника міністра фінансів України Дениса Улютіна, одна з найбільших проблем органів місцевого самоврядування – відсутність даних у реєстрах. Він вважає, що це провина безпосередніх власників, а не податкової чи Мінфіну.
Немає різниць між базами даних. Є не внесені дані в бази даних. Про те, що сказав Сергій. Тривалий час дані були у БТІ. Потім був перехідний період, коли БТІ мало перенести ці дані, і цього не було зроблено. На сьогодні ми не маємо повноти даних у реєстрах Міністерства юстиції щодо власності. І питання не до податкової. У органів місцевого самоврядування не буде можливості внести щось в базу податкової, бо податкова харчується даними з інших баз. Вона не формує свою базу автоматично, що стосується майна, що стосується земельних ділянок.
Тому, аби вирішити проблеми нарахування й отримання податків і зборів, обласна адміністрація пропонує надати громадам повноваження, які б дозволили підсилити податкову службу. Адже нині, до прикладу, податкові повідомлення рішення вручаються платникам не органами податкової, а працівниками територіальних громад.
Адміністрування місцевих податків де-факто воно на податковій інспекції, а де юре воно на територіальних громадах. І це треба признати, це факт. Тому що ми зараз почули, як немає коштів на оповіщення про сплату податків, і цим всім податкова звертається за допомогою до територіальних громад, і от вони говорять, що ми це робимо, але це триває 4 місяці, поки затвердиться ці всі документи, і це просто якийсь жах. От ми про це говоримо, що давайте це змінимо. Ми зараз живемо в зовсім іншій державі. У нас є зараз доступ до системи «Дія», де ми можемо майже в онлайн режимі сплачувати податки. Практично всі реєстри можна об'єднати, і відомості про майно, воно буде в Дії. І я можу одним кліком оплатити податки за рік по майну, по Туризму, чи по там земельні податки. Це можна все зробити елементарно, але треба трошки над цим попрацювати, звести ці всі бази, да, визначити, хто це дійсно має робити. Це не йде делегування повноважень податкової інспекції територіальним громадам. Ми про це не говоримо. Ми говоримо допомога територіальна громада, яка хоче допомогти податковій інспекції, але в межах чинного законодавства.
Усі суперечки обіцяли вирішити і владнати, аби велика фінансова машина працювала злагоджено і без перебоїв. Окрім того, на конгресі розглянули питання ремонту автошляхів загального користування, полотно яких зношене, місцями взагалі відсутнє через зсуви і надзвичайні лиха. Капітального ремонту потребують і мости, які подекуди є єдиною переправою у гірських населених пунктах. Тому обласна адміністрація скерує запит до центральних органів влади із проханням виділити кошти із державного бюджету на ліквідацію аварійних станів логістичних коридорів і транспортних шляхів Закарпаття.